Ще в дві тисячі сьомому році вся ця територія, яка позбавлена була заповідного статусу на острові Жуків, була роздана під котеджні містечка. Їх п'ятнадцять штук. І коли ми говоримо зараз, що Жуків острів також підпадає під ці найбільш проблемні природні чудеса, це має дуже великий сенс, тому що ми не знаємо, можливо, саме сьогодні зранку туди приїхали бульдозери і почали нищити цю територію. Можливо, вже сьогодні там рубають дерева. Просто ми не мали змогу, наприклад, саме сьогодні зранку це перевірити. А втім, це може статися буквально кожного дня. По цьому заказнику зовсім нещодавно прокуратура міста Києва програла суд. Адже не лише природоохоронці вважають, що дерибан заказника острів Жуків це є незаконно, так вважає і прокуратура, і всі природоохоронні органи, які лише є. І майже всі фракції, блоки, всі, хто завгодно, хто йшов до Київради на цих виборах, крім блоку, який зараз лідирує в нас, всі писали в своїх програмах, що ми будемо рятувати зелені зони Києва, і обов'язково вказували окремим пунктом острів Жуків. От, ми бачимо, що стільки пройшло часу, вже були сесії, нічого якби не зроблено. А між усім, заказник острів Жуків – це е, одне з останніх місць, де в Києві зустрічається горностай. А Київ – це завдяки фактично заказнику острів Жуків, це остання столиця Європи, де він зустрічається. Там мешкає кілька пар орлана білохвоста, це найбільший ареал Європи.
Кожне третє чи кожне п'яте чудо з тих ста, які були представлені вже на конкурс, вони е, тим чи іншим чином перебувають під загрозою е, знищення вже сьогодні або будуть перебувати у найближчому майбутньому. І як би не сталося у нас, що пройде цей конкурс чудовий, а пам'ятки, які виграють у цьому конкурсі, залишаться назавжди фотографіями в інтернеті.